Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде трошки такого зимового контенту. Просто щоб ви подивилися, як працює інша людина, і змогли розслабитися, помедитувати і подумати про щось своє особисте. Приємного перегляду! Ось така зима у нас, чотирнадцяте лютого на календарі. День закоханих, тож долучаюсь до привітань. Бажаю всім вам знайти своє кохання. А хто його знайшов, цінуйте та поважайте. Ні, сніговик не допоміг, доведеться чистити все ж таки. Так, от що значить. Так, от що значить немає штативу, ну нічого. Повісив на шпалеру для винограду. Що, ось така погода сьогодні у нас. Займаюся зараз я реставрацією годинника. Старого фарбую, механізм перебрав, так що кому цікаво, можу зняти відео. Пишіть в коментарях, будь ласка, під цим відео, якщо цікава тема годинників. Коротко зроблю огляд на свій годинник, може комусь подобається, можливо, домовимося із ціною. Кого цікавить, пишіть плюсик під цим відео або дайте мені знати, можу зняти обзор на старий настінний годинник. Ну що ж, па-па тоді, дякую за перегляд, дякую, що пишете коментарі, ділитеся моїми відео. Це дуже приємно мені, коли працю людини оцінюють, хочеться робити ще і ще. Бажаю успіху кожному з вас і мені, звичайно. До нових зустрічей. Па-па.